Котельня на вулиці Київській – одна з найбільших у Рівному. Вона обслуговує 54 багатоповерхові житлові будинки, дві школи, один дитячий садочок та заклад охорони здоров'я. До старту опалювального сезону тут зазвичай починають готуватися ще навесні.
Було проведено перелік заходів для безпечної експлуатації. Було виконано чистку котлів. Також було проведено гідравлічне випробування теплових мереж, і ділянки, які не витримали випробування, були відремонтовані і замінені.
Тут знаходиться три котли потужністю 8 гігакалорій. Також в схему котельні входять теплові мережі та індивідуальні теплові пункти.
В теплову схему даної котельні ще також входять теплові мережі і індивідуальні теплові пункти 28 штук та знаходиться 5 центральних теплових пунктів.
Зазвичай перед стартом опалювального сезону всі котельні Рівного та області на готовність перевіряють працівники управління Держпраці. Проте цьогоріч, зважаючи на умови воєнного стану, робоча група проводить виключно інформативно-консультативні зустрічі з працівниками об'єкту критичної інфраструктури.
Ми в рамках превентивної роботи надаємо консультації щодо безпечного виконання робіт, зокрема робіт підвищеної небезпеки. Підприємство має служби, досвідчених працівників. Роботи виконувалися відповідно до настанови по експлуатації і ремонту документації заводу виготовлення котла. Були певні пропозиції, вони були оперативно враховані. І на даний час робота закінчена, котел готовий до роботи.
Іван Онищук наголошує на основних заходах безпеки, яких перед початком роботи повинні дотримуватися працівники та керівництво всіх котелень регіону.
Котельня буде готова після, коли є відповідальна особа, коли є оператори, кочегари, які пройшли перевірку навчання, перевірку знань, коли котлам проведені технічні огляди, спеціалісти спеціалізованих організацій, які шляхом випробувань, досліджень різних встановлять, що котел знаходиться в справному стані і може допущений до експлуатації.
Директор підприємства, яке обслуговує більше 90% всіх котелень Рівного, каже, що роботи по підготовці до сезону на завершальному етапі.
Регламентні роботи проводяться по раніше затвердженому графіку, як таких особливих відхилень фактично немає. Да, ми стикалися з деякими труднощами, в основному це і відсутність кадрів. Частина у нас більше 26 наших працівників зараз захищають незалежність і суверенітет України на півдні і на сході, але, як кажуть, мобілізувалися, знайшли в собі резерви.
Станом на осінь 2022 року в Рівному більшість котелень досі використовують в якості палива газ.
ТОВ «Рівнетеплоенерго» обслуговує 29 котелень і 76 теплопунктів. З них десь близько половини це досить великої потужності. Є значна кількість невеликих, там десь 3-4 це дахові котельні, які обслуговують близько одного будинку. У нас Ну, 5 котелень фактично вдалося дообладнати котлами на альтернативному паливі і, як показав час, зараз це особливо актуально і фактично ми знизили залежність Рівного від постачання російського газу.
Цього року опалювальний сезон у Рівному стартує, коли впродовж 3 днів поспіль середньодобова температура становитиме нижче плюс 8 градусів. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.